П'ятниця, 12 січня. Час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Роковини теракту на Перемозі 14 січня 2023-го Дніпро здригнувся від потужного вибуху. Російська ракета вдарила по багатоповерхівці. Наші журналісти згадали події того дня. Звичайні FPV-дрони перетворюють на ефективну та потужну зброю. Бійці 128-ї бригади тероборони Дніпра створили справжню лабораторію безпілотників просто на передовій. В одній зі шкіл міста на честь загиблого воїна 108-ї бригади ТРО Артура Начиняного відкрили меморіальну дошку. Вночі на всій території Дніпропетровщини було тихо. Утім, напередодні пізно ввечері росіяни обстріляли Нікопольщину, били з важкої артилерії, випустили півдесятка снарядів. Обійшлося без постраждалих. Майже 200 боєприпасів за перші дні року. Саме стільки вибухових предметів у нашій області виявили і знешкодили сапери, працювали фахівці 26-ї окремої Дніпровської бригади. Вони обстежили понад 16,5 гектарів деокупованої території та понад 8 кілометрів залізниці. Вибухотехніки ліквідували касетні боєприпаси, артилерійські снаряди, протипіхотні міни та гранати. Росіяни вкотре обстріляли Херсон. Під вогнем був житловий квартал. Внаслідок влучання серйозних руйнувань зазнав приватний будинок. Вдень окупанти продовжили терор міста, гатили з артилерії по цивільних. Загинула жінка. Також в автівці виявили обгоріле тіло. Особа людини встановлюється. Загалом на фронті впродовж доби відбулось понад 6 десятків бойових зіткнень. Ворог здійснив 3 авіаційних удари та 16 обстрілів із реактивних систем. Утім, сили оборони завдають втрат окупантам у живій силі та техніці.
Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 840 російських окупантів, 10 танків, 16 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони.
Ошукали на медикаментах для військових. Директора одного з комунальних підприємств Криворізької міськради підозрюють у розкраданні грошей. Установа володіє мережею аптеки, мала договір з місцевою лікарнею про постачання аптечок для військових. Однак препарати, які надавали медзакладу, були або недоукомплектовані, або перевищували ринкову вартість. В результаті оборудки посадовець ошукав громаду на 3,5 мільйони гривень. Під час обшуків на комунальному підприємстві вилучили документацію з доказами злочину та самі аптечки. Слідство триває.
Звичайні FPV-дрони перетворюють в ефективну і потужну зброю. Бійці 128-ї бригади ТРО Дніпра створили справжню лабораторію БПЛА просто на передовій. Працюють над удосконаленням начинки, часом створюють і власні розробки. Ким військові були у цивільному житті та які вміння неабияк згодились на війні. Дивіться в сюжеті Марка Ручки з Донеччини.
В повітрі FPV-дрон після модернізації його буквально переконструювали військові 128-ї бригади ТРО Дніпра. Тепер цей, на перший погляд, звичайний безпілотник має потужні можливості.
Може сам себе контролювати. Якщо пропаде зв'язок з пультом, він не зупиниться, не впаде.
Про напрацювання розповідає боєць Гліб. До Великої війни чоловік був зайнятий в IT-сфері, потім начальником на виробництві. Останніми роками займався власним бізнесом. Після вторгнення доєднався до ТРО, був зв'язківцем. Згодом почав ремонтувати, збирати і удосконалювати БПЛА.
Так як я вчився на електрика, я розуміюсь на цій темі. Так як я працюю айтішником, я розуміюсь на прошивках і цій темі, і тому все це об'єдналося тут в роботі.
Разом із Глібом в лабораторії БПЛА прямо на передовій працює його друг-волонтер. Чоловік в цій справі не новенький, утім з дронами справу має вперше. Але каже, зараз для українських військових немає нічого неможливого.
Війна до мене прийшла вже 10 років як, тому що я з Донецької області сам. Тому тут. Мій друг пішов воювати, я вирішив, що йому треба допомога. Ми почали зі зв'язку, і коли налагодили зв'язок, вже перейшли до другої техніки.
Завдання військових тут переобладнати звичайні БПЛА у більш ефективні. Ремонтують старі та модифікують нові. Виготовляють, звісно, і власні дрони.
Наша основна мета – це зробити, ну, там, 5 модифікацій дронів під більшість потреб, які будуть вирішувати і розвідувальні, і вогневі завдання.
За словами воїнів, справа не одразу пішла вгору. Бійці витратили чимало часу на вивчення і дослідження. Після ремонтних робіт обов'язкові тривалі тестування. У цьому простому дроні замінили камери та двигуни. Від первинного вигляду цієї моделі лишився тільки корпус. Для ворога він тепер невидимий, відслідкувати його рух неможливо. Дрон зможе скинути снаряд і повернутись на базу. Це неабияк зекономить бойові ресурси.
Якщо він повертається, це дозволяє просто серйозно знизити саму кількість таких виробів, а відповідно знизити кількість коштів, які використовуються.
Працюють і над збільшенням автономності польоту.
Розбираю батарею, ну, от, припаюю проводи, роз'єми, потім пілот з'єднує їх.
Артем каже, з дитинства тримає паяльник в руках. Ще у першому класі власноруч сконструював машинку на пульті управління. Тож колись улюблене хобі тут на фронті стало цінною навичкою.
В армії потрібні різні професії, ну, от, і, там, і логісти, і там, айтішники, і, ну, от, досвід, який в мене був роботи з паяльником, мені теж знадобився.
Загалом військові кажуть, готові ділитись власними знаннями і допомагати іншим. В ідеалі ж проводити таку модернізацію на стадії виробництва.
Це скоротить той період, коли надійшли дрони і починають їх перероблювати. Зразу надійшли дрони, пішли в бій. Це буде, мабуть, оптимальний варіант.
Наостанок побратими розповідають про свого полеглого товариша. Дмитро був одним із перших, хто почав вміло розбиратись в безпілотниках. Хлопці кажуть, був дуже кмітливий і часто ставав прикладом для інших. За час, коли Дмитро був бойовим пілотом, знищив не лише багато техніки, а й самих окупантів.
Працював під обстрілами і як результат місяць він не встиг на народження сина свого, тому я вважаю, що нам треба пам'ятати цей вчинок, щоб ми пам'ятали про цих людей, які зробили великий вклад в загальну справу.
Марко Ручка, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Витратили 669 мільйонів гривень. Дніпропетровщина закупила найбільшу в Україні кількість безпілотників для військових. На другому місці Київщина, потім Львівщина. Лише протягом 2023 року місцеві бюджети витратили понад 2 мільярди гривень на закупівлю дронів. Ці дані оприлюднені в системі «Прозоро». 46 людей загинули, 80 отримали поранення і ще дев'ятеро зникли безвісти. Минулого року, 14 січня, Дніпро здригнувся від потужного вибуху. Ракетний удар росіян по багатоповерхівці на набережній Перемоги 118 став наймасовішим терактом за кількістю жертв у місті. Свій жах і лють люди максимально швидко конвертували у шалену взаємодопомогу. Сотні стали волонтерами та допомагали розбирати завали. Тисячі пропонували власне житло тим, хто втратив все, і донатили на мільйони, аби допомогти пораненим. Про справжній феномен унікальної єдності дніпрян на фоні жахливої трагедії в матеріалі Анастасії Вільхової.
Живые люди, которые находятся под завалами, от них поступают звонки и СМС.
Негодяи, я вас проклинаю до седьмого поколения. Будь вы собаки, всю жизнь прокляты, всеми, всеми людьми прокляты.
14 січня 2023-го. Субота. Старий Новий рік. Дніпряни родинами збираються за святковим столом. Як раптом надвечір Дніпро здригається від потужного вибуху. Вже за кілька хвилин стає відомо: російська ракета поцілила прямо у житлову дев'ятиповерхівку.
Нет подъезда. Просто нет подъезда.
За лічені хвилини після удару на набережній Перемоги 118 сотні людей. Завали розбирають буквально по камінчику. Над головою нависають бетонні блоки та меблі, які ось-ось впадуть із розбитих ракетою квартир. Під ногами справжнє пекло. Разом з рятувальниками звичайні люди витягують постраждалих з-під завалів. Одним з перших на місце теракту примчав і Роман.
Люди сплотилися, як у перший день повномасштабного наступу. Я був в одному з звенів ДСНС, та з ними проходили по завалах та розбирали завали.
Чоловіки в цивільному розчищають дорогу для важкого транспорту, спецтехніки та швидких. Згуртувавшись, прибирають згорілі автівки та дерева. На допомогу приходять і діти. Тимофію 14. В момент удару хлопець проїжджав навпроти будинку. Не зволікаючи, кинувся рятувати людей. Перших хвилин і до кінця пошукової операції школяр допомагав надзвичайникам.
Мужчину, можна сказати, осколками поранило від вікон. Він лежав без сознання, і я до нього підбігаю, запитую, вам потрібна допомога? Він каже, так, в нього все обличчя було у крові, мішки відкидував з обломками і там бігав, просив людей про допомогу, особливо хлопців, чоловіків, щоб вони долучались та допомагали.
Майже одразу навпроти атакованого будинку та у дворі розгорнули десятки наметів з їжею, теплим одягом та медикаментами. Тоді допомагав чи не кожен дніпрянин.
Ми хочемо допомогти вам.
Дніпро, кому потрібна допомога?
На цьому місці буде проходити видача гуманітарної допомоги.
Водночас у найближчій лікарні приймали перших постраждалих.
Перше, що я зробив, це сів в автівку свою і поїхав на роботу. Поки я їхав на роботу, я почав телефонувати нашим лікарям, але з'явилося так, що практично всі вже їхали теж на роботу.
Одна за одною сюди приїжджали швидкі. Кількість поранених зростала щохвилини.
Приїхало одночасно більше 22 постраждалих. Це було біля 15 дітей, 7 дорослих. Всім була надана медична допомога. Декілька дітей зразу були в такому стані, що вони були госпіталізовані в відділенні реанімації.
Всю ніч ми оперували.
Рятувально-пошукова операція тривала 3 доби. Весь цей час біля будинку вартували волонтери, організували польову кухню.
Перша черга МЧСників вже поїли, люди з шелтерів приходять сюди до своїх будинків.
Мільйони гривень на допомогу та безкоштовне житло. Дніпряни тисячами донатили, допомагали хто чим міг, аби підтримати постраждалих. Російська ракета забрала життя 46 людей, шестеро з них – діти. Вшановувати пам'ять жертви люди почали стихійно, просто на зупинці навпроти будинку. Квіти, іграшки, лампадки. Протягом року зупинка перетворилась на справжній меморіал. Втім, 10 грудня його спалили невідомі. Для Дніпра це стало шоком. Полум'я знищило геть усе. В поліції кажуть, і досі шукають зловмисників. Два під'їзди, які знищила російська ракета, планують демонтувати. Нині очистили територію для спецтехніки. В березні 2024-го почнеться перший демонтаж. Хоча пройшов майже рік, будинок почали розбирати. Наші герої продовжують жити своє життя всупереч планам ворогу, а на зупинку після загадкової пожежі принесли ще більше квітів та іграшок. Біль, який нас об'єднав, не вщухає. Трагедія і досі не загоєна рана для міста.
І справді ця трагедія максимально об'єднала дніпрян. А от як теракт пережили ті, кому фактично дивом вдалося вижити в атакованій висотці. Наша знімальна група поспілкувалась з Ольгою Ботвіновою, психологинею, яка врятувалась після прильоту ракети, змогла відновитись і зараз допомагає іншим людям пережити горе.
Я працювала в той день у кімнаті, котрої нема. Дуже погано працював інтернет, він майже не працював, і чоловік за декілька хвилин покликав мене в кімнату. Оля, йди до мене. Та я працюю, чого ти мене кликаєш? Залишивши роботу, я пішла до чоловіка і буквально в той момент, це був, я розумію, найщасливіший момент, якщо б я була в той кімнаті, її немає взагалі. Ми лягли на ліжко, на диван, котрий був низенько біля вікна, та вже прокинулися, коли стала трагедія.
Ні, не відчувала. В той день я планувала своє життя. В той день ми багато розмовляли з чоловіком, з командою і проводили звичайний вихідний день. Ми були разом вдома. Ти в той момент не розумієш нічого, ти розумієш, що ти живий, ти не розумієш, що ти поранен, ти не розумієш, що ти весь там в склі, в тебе нічого не болить, але ти розумієш, що ти живий. Ми чули той крик людей, котрі, я так вже розумію, кричали під завалами, що то, все було в диму. Було дуже складно орієнтуватися взагалі. Но ми пам'ятаємо той момент, коли ми дивимося на кімнати, які там були в нашій квартирі, та ми розуміємо, що просто пропасть. Майже 2,5-3 години нас витягнули рятувальники, за що їм дуже вдячні, ну просто дуже вдячні. Я була поранена, в мене було поранені, ми були удвох, але я була тяжка поранена, в мене було поранення в скриню. Мій чоловік лікар, це дякуючи йому, його професіоналізму, він намагався робити те, щоб я там менш крові тіряла в той момент. Я була в свідомості, коли мене витягнули, да, вже в лікарні втратила свідомість. Саме страшний момент настав саме після, коли ти усвідомив взагалі, що з тобою сталося. І перший етап – ти радієш, що ти залишився живий, що в тебе є руки, ноги, що твій чоловік живий. Ти усвідомлюєш, мурахи йдуть <laughs> по шкірі, коли згадую. Ти дуже радієш, але потім в тебе настає другий етап, коли ти не можеш радіти, тому що розумієш, що такої можливості немає у інших людей. Вони писали, вони дзвонили, вони передавали квіти, вони просто запитували, чим я можу тобі бути, корисним зараз. Саме люди давали той момент щось робити.
Зараз я можу сказати <laughs> вже сьогодні, що то був найщасливіший день, тому що я можу розмовляти з вами, я можу займатися своєю справою, я можу бути корисна іншим людям, да, як прикладом, що можна все, якщо ти живий. Найулюбленіший хештег в моєму інстаграмі став «Попереду життя». І я 100% вважаю, якщо ти живий, ти можеш все. Ми іноді не цінуємо той шанс бути живими. Ми відкладаємо своє життя на потім, ми відкладаємо своє життя на спогади, але життя воно є. І якщо ти сьогодні живий, ти можеш все зробити.
Ледь не замерз посеред вулиці у Підгородненській громаді літній чоловік впав на слизькій ділянці дороги та не зміг самостійно підвестися. Дідусь фактично замерзав посеред вулиці, коли його побачив поліціянт Ігор Рабчевський. Разом із перехожим він переніс старенького до машини та відвіз додому. Правоохоронці закликають містян бути обережнішими на обледенілих дорогах та за можливості літнім людям рідше виходити на вулицю у сильні морози. Поліціянт залякував та вимагав гроші від лісничого. У Кривому Розі начальник сектору поліції, використовуючи службове становище, систематично наказував платити йому данину. У разі відмови погрожував безпідставними перевірками та вилученням деревини. Зловмисника викрили на гарячому під час отримання хабаря. Щодо поліцейського до суду скеровано обвинувальний акт. Перекинулася до гори дригом. У Кривому Розі на вулиці Кобилянського сталося ДТП. Водійка легковика не впоралася з керуванням після того, як ззаду в неї врізалась інша автівка. Машина влетіла в дерево, а потім перекинулась. Винуватець аварії з місця ДТП втік. Нині правоохоронці розшукують кермувальника. І що ви стали очевидцем зіткнення, телефонуйте за номером, що зараз на ваших екранах. Збували тяжкі наркотики у Дніпрі, викрили ділків, які при собі мали майже три десятки сліп-пакетів із психотропами. Зловмисниками виявились двоє чоловіків, вилучені у них речовини правоохоронці направили на експертизу. Наркодилерам повідомили про підозру, їм загрожує до 10 років в'язниці.
Поверхня 25 пакетів оброблена за флюороскопічним магнітним порошком червоного кольору, виявлено та вилучено.
Шана герою в одній зі шкіл Дніпра відкрили вже другий меморіал на честь випускника воїна 108-ї бригади ТРО Артура Начиняного. Восени 22-го він загинув в бою на околицях села Нескучного на Донеччині. Як згадують про захисника у рідній школі, дивіться далі в сюжеті.
Зовсім недавно він сам був учнем цієї школи. Нині тут на честь загиблого воїна 108-ї бригади ТРО Артура Начиняного відкривають меморіальну дошку.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Наталія Прокопівна – перша вчителька Артура, показує його клас, малюнки та саморобки.
Ось ця Артурова робота з пластиліну і до сих пір вона у мене є. Це дитина, яка вкладає цю душу.
Згадує, хлопець був дуже цілеспрямований, енергійний та завжди був готовий прийти на допомогу.
Коли інші дітки не вспівали, а Артур вже все вспів поробити і допомагав іншим діткам. Його сердечко такі іскорки жили, де він обігрівав весь клас своїх товаришів і мене як вчителя.
На початку повномасштабного вторгнення Артур покинув роботу та потайки від родини записався у ТРО добровольцем. Спочатку йому відмовили через вік.
21 рік на той момент був, і йому сказали: сиди, поки що не потрібно, сиди. Через 2 тижні він мені позвонив, каже: Ань, я вже теж тут. Я кажу: як тебе ж не брали? Ну, я попросив, мене взяли.
Артур був стрільцем. Рідним мало розповідав про війну, беріг їх спокій, дуже сумував за домом.
Дуже хотів додому, ну, щоб відпустки почаще бували, додому хотів.
6 вересня 22-го року Артур Начиняний обороняв околиці Нескучного на Донеччині. Під час ворожого штурму прийняв нерівний бій.
І воювали до останнього, тобто за клаптики землі. Тому що якщо ви не бросили позиції, ну, відбили б, то б вони б ближче підійшли б, окупанти, і завдавали ураження вглиб території. І виконав військовий обов'язок до останнього подиху.
Побратими називають воїна зразковим військовим.
Коли видавали накази, він завжди їх виконував, не прирікався, що я не буду, чи я не хочу, чи я боюсь.
Рідні ж та друзі згадують як добру та чесну людину.
Щирою, справедливою, доброю. Всіх любив, дітей любив, але він класний був.
В цій дитині наскільки жило життя, що мені зараз навіть страшно подумати, що ми можемо говорити про нього вже в минулому.
Тому що 22 роки – це, ви повірте, це тільки початок життя.
У школі, де вчився Артур, вже два меморіали на його честь.
Я дуже вдячна, що зібралось дуже багато людей, і школяри, і побратими приїхали. Ну, це дуже-дуже важливо. Це значить, що він був дійсно класною людиною, і дуже багато хто його пам'ятає. І я сподіваюся, що будуть пам'ятати.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І про погоду у Дніпрі. Завтра синоптики обіцяють сніг. Температура повітря в день 8 градусів морозу, вночі мінус 16. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Якщо маєте чим поділитися, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.